Ти знімаєш?
Добрий день.
Добрий день.
Стань ззаду. Ти стань ззаду, ззаду стань.
Ти запитайся, що
Стань ззаду. Не, не їдьте, не їдьте, не їдьте. Стань, стань, стань. Зупиніться. Та зупиніться, вийдіть сюди. Вийдіть сюди. Де цей Віняр? Набери Віняра. Стань ззаді, взаді. <clears throat>
Тим більше на лікарняному, тим більше не при виконанні. А як проста людина, так само, як ми всі. У нас почнеться завтра, буде їхати Яр, Ярослав, він на дві сплошні піде. І він скаже, пам'ятаєте, ми, ми значки вам п'ятнадцять хвилин. Закрийте очі, ми нічого не бачимо. Це вже починається. Нам треба свою ідеологію міняти. Ми люди, в принципі, кажу, я жив за кордоном, там зовсім інша система. Ми поки самі не поміняємося тут, нічого з того не вийде.
Да, да, поговори. А Ігор, а це вже люстрація. Оце вже зараз проходить певна люстрація. Ти розумієш?
Та, до речі, да. Це якщо дивитися по люстраційних тих, по нормативним актам, це є. Ви перші, коли це запропонували вам хлопці, ви мали сказати, так, це моя вина, я вийшов в машину, не провірив, не пройшов кругом, як сказано в наших правилах. Не побачив цієї проблеми. Так, я порушив закон. Я, тут можна дуже багато що сказати.
Ну, знаєте, казати можна, ну що казати?
Ну то будьте чоловіком, скажіть, так, я порушив, треба це зробити.
Я ж, я ж кажу, я порушив, я зараз дві хвилини від'їжджаю і вже того немає. Все. І, і, і ми, і ми до...
Ні, воно оформляється, а тоді ви знімаєте і робите все, що хочете. Не той час прийшов.
Зараз буде давити нас.
Що я можу сказати?
Вставай ззаді, ззаді, стань. Що там? Ззаді, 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 стань. Стій ззаді. Це мужик, от скажи, а? Оце мужик, а? Дивись. Це не мужик, ну. Це...
По-перше, зафіксований проблискованими маячками за рулем.
Ви що, не дочекаєтеся? ДАІ?
Прошу?
Не дочекаєтесь ДАІ?
Дочекаюся. Іду, ви...
Ну то йдемо.
Іду викрутку куплю, зараз прийду.
Викрутку, ну йдемо. Що ви робите? Пан Богдан, що ви робите? Пан Богдан, що ви зараз робите? Нащо ви знімаєте проблискові маячки?
Добрий день.
Не.
Та вон машина з проблисковими маяками. З проблисковими маячками машина. А за кермом ще й виявився начальник ДАІ. Мицак. Почав тут відривати при нас ті маяки. Ми кажемо, ну дивіться, у вас така репутація погана. Він каже, я, хлопці, буду все нормально, буде все там, хабарів не буде, так далі тому подібне. Ми кажемо, ну давайте почнемо, якщо вже з правильного, то давайте з правильного починати. І взяв, відірвав маяки, втік. Ну от, от розумієте, одні люди як люди, а другі люди як Бог чи що, от, почіпляють собі прокуратура, маяки, то все. Ну от, ну і, і що робити? От. І людина хоче бути начальником ДАІ, та не буде він начальником.
Що скаже?
Що робити? І він каже, хлопці, давайте тут. Та що, хлопці? Та ми, ми не є якісь погані люди. Ми прийшли, і ми йому пояснили, будь мужиком, будь мужиком. Почав втікати.
Що, відбирати від козаків пояснення?
Не відповідально.
Я відповідальний комусь.
Де є відповідальність?
Де ну?
Ламає.
Бариші всі питання. Я понял.
Що робити? Є водій, правильно?
двісті п'ятдесят шоста стаття. В протоколі про адміністративне правопорушення зазначається дата, місце, тра-та-та. Відомості про особу, яка притягається до відповідальності у разі її виявлення. Тобто закон передбачає, що якщо її немає, ви просто відомості про ту особу не зазначаєте в протоколі.
Вас турбує журналістка Христина Шевченко, двадцять четвертий канал. Я тут зараз стою на вулиці Перфецького біля вашого автомобіля, а вас нема. Кажу, я тут зараз стою на Перфецького біля вашого автомобіля, а вас тут немає. Ось, я журналіст двадцять четвертого каналу, тут бачу хлопців з дорожнього контролю. Можете прокоментувати, де ви є? Ви вдома? А скажіть, будь ласка, ви сюди не підійдете? Бо тут слідчо оперативна...
Давайте ще я позвоню.
Добре.
Надо протокол, слідчий кого запише протокол.
Хлопці, хто понятий?
Хто буде понятим?
Хто понятим буде?
Ярослав.
Куда?
Ярослав,
Алло.
двоє понятих. Андріан, може ти давай, ти потім.
Алло. Да, да.
Посвідчення є? Ну то достатньо посвідчення. Іди, іди.
Посвідчення журналіста достатньо?
То достатньо буде, що ж?
Ах, блін.
Віка, фоткай протокол сам.
Люди.
Оп! Що то з мене фіговий гравець?
Я хочу бачити, я
Оп!
Є, він там ззаді говорить.
І ніфіга.
Шановні, дайте оперативну слідчу, не рухай то, дай
Тихо, не, не чіпай.
Не рухати?
оперативну слідча, хай собі зніме, зафіксує.
А, тракторист.
Ви розійдіться, хай подивиться оперативно слідча, що, що там є.
До речі.
Ви посвітіть.
Підсвіти, дай світло слідчі.
Ти не витягуй, там два, так підійдіть ближче.
Два, два. Блядь.